Працюємо доволі таки часто.
Я третій постріл і заряджений.
Багато стріляємо, ганяємо ворогів, б'ємо. 4 місяці ми тут.
Один вогонь.
Роботи багато. Буває і ночі, і днем.
Я третій постріл і вже опять заряджений.
Короче, 24/7.
Я таке, що связь пропадає, я робив в одну.
Працюємо, все заради перемоги. Машина хороша, в обслуговуванні теж хороша, точність дуже хороша. Удобно місце є для екіпажу і переночувати. Ми тут і живемо, можна сказати. Полюють не без цього, але ми краще за них працюємо.
Я відповідаю за заряджання боєприпасів в ствол, ну, їх скорость виконання, щоб можна було поразити ціль швидше. Зручність в роботі, немає гільз. Допустимо, у нас були заряди, ну, другого виробника, соответственно, ними було незручно працювати.
Радянські.
Цими більш зручніше буде. По піхоті, по техніці так. Надіємося, що вони вже драпають <laughs> від нас, скільки можна. Працюємо ми постійно, так як ми хочемо пошвидше вигнати врага з своєї землі.
<laughs> Ноги екіпажу. Тимчасово покинути вогневу позицію, якщо по нам ведеться обстріл. Раніше до краба я був механіком 2С-19 100С. Це краб набагато удобніший і маневреніший в керуванні і швидший.
Тим людям, які знаходяться зараз в безпеці, хочу сказати, щоб ви не забували про нас, що ми є тут.
Тримайтесь, ми вас захищаємо. Все буде добре.
Все буде Україна.